В одному із своїх останніх відео я говорив про те, як контент-мейкерам заробляти більше грошей. І один із дуже важливих елементів – це те, як ви пишете клієнтам. Якість вашого першого листа до потенційного замовника – це дуже сильно впливає на те, чи буде ця людина з вами співпрацювати, чи не буде. Тобто якість нашого першого повідомлення, воно впливає на те, скільки людей, там, умовно кажучи, зі 100 або там, да, з 50, скільки ви будете відсилати цих повідомлень, скільки людей вам відповість і зі скількома людьми ви будете в кінці кінців працювати. Тобто це така воронка конверсії, да, воронка продажів, якщо можна її так назвати, і як її покращити, як підвищити конверсію вашого повідомлення в співпрацю. Сьогодні про це поговоримо. Всі, хто на цьому каналі в перший раз, мене звати Влад Ковальов, я вже 13 років займаюся створенням контенту. Зараз я маю онлайн-академію контенту, де ми навчаємо людей знімати, вести блог та продавати свої послуги як спеціалістів по контенту. В одному з минулих відео я просив написати вам слово «лист», якщо вам буде цікава саме ця тема. Багато людей написали слово «лист», і тому давайте поговоримо, я розповім вам, як підвищити продажі в Директі. Я дам вам свої 3 поради, як підвищити якість вашого першого повідомлення до замовника для того, щоб ви більше працювали. Я маю тут пряму зацікавленість, тому що якщо ви спробуєте, у вас вийде, ви будете мені більше довіряти, ви будете більше заробляти і в кінці кінців прийдете на одну з моїх навчальних програм для контент-мейкерів, для творчих людей по продажам, по маркетингу, по веденню блога. Я всіх вас буду чекати, тому дивіться відео уважно, використовуйте всі механіки, починайте більше заробляти, і я чекаю вас в своїй академії контенту. І так, поїхали. Порада номер 1. Пишіть ціну одразу. Так, в вашому першому повідомленні має одразу бути представлена ваша ціна. Ви можете подумати, но Влад, якщо не показувати ціну, можна більше розповісти про цінність і бла-бла-бла. І я сам раніше так думав. І я дуже довго працював саме за цією схемою. Тобто ми спочатку розповідаємо все про себе, презентуємо свою там програму, свої умови і бла-бла-бла, а тільки потім показуємо ціни. Але реальність така, що більшість людей хочуть одразу знати, їм це по кишені або їм це не по кишені. І чим швидше ми покажемо ціну, тим менше ми будемо витрачати час на нерелевантних клієнтів. Тобто ми не будемо спілкуватись з тими, хто потім все одно не буде купувати. Називаючи ціну одразу в першому повідомленні, ви відсіюєте аудиторію, ви будете менше витрачати часу, ви будете спілкуватись з більш зацікавленими людьми. Ми не пишемо просто бездушно 1000 гривень і все. Ні, ми пояснюємо людину, що входить в цю суму, як це буде відбуватися, на які локації це буде зніматися, скільки часу це займе і так далі, тому подібне. І просто одразу пояснюємо, що ось весь цей об'єм роботи, який ви пропонуєте, буде коштувати ось стільки. Чим детальніше і розгорнуто ви поясните людині, за що вона буде витрачати гроші, тим більше людина зрозуміє цінність. Ховаючи ціни, ви не підвищуєте конверсії, ви навпаки просто збільшуєте кількість людей, з якими ви будете спілкуватись, і навпаки зменшуєте конверсію. Звісно, не всі будуть вам відповідати. Так само, якби ви і не показували ціну, не всі б вам відповідали. Але коли люди будуть відповідати, то Частка людей, які будуть потім купляти, одразу знаючи ваші ціни, вона виростає. Таким чином, ви будете менше витрачати часу на пусте спілкування і підвищите свою конверсію. Друге, коли ви пропонуєте свої послуги клієнтам, да, там це послуги фотозйомки або відеозйомки, заходьте одразу з ідеями. Ви маєте писати не «Привіт, я займаюсь контентом, якщо тобі треба, давай познімаємо». Ні, ви маєте вивчити сферу діяльності людини, якій ви пишете, витратьте на це хоча б 3 хвилини. Цього зазвичай з головою вистачає, щоб зрозуміти, що там можна зробити, можливо, пошукати одразу якісь референси, якісь кадри або, можливо, рілс, приклади, які можна одразу людині скинути і сказати, що ми можемо зробити саме так. Не пишіть просто так, що я займаюся зйомкою. Людям абсолютно все одно, чим ви займаєтесь. Ви маєте вирішувати якусь їх проблематику. Тому якщо ви напишете «я займаюся зйомкою» і вивчив вашу сферу діяльності і бачу, що в ній ось такі, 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 такі тренди зараз панують, у вас нема цих трендів, давайте ми знімемо ці тренди для вас. Це буде коштувати стільки-то, стільки-то, тому що ми будемо робити ось такий об'єм роботи. Ця пропозиція буде дуже сильно відрізнятися від всього того, що їм пропонують інші експерти. Заходячи з ідеями, ви одразу стаєте на 2, на 3 голови вище будь-якої іншої пропозиції, яку ці люди отримують. Тому що дуже багато людей, які пишуть свої перші повідомлення до замовників, вони пишуть їх просто на абум, не вивчаючи сферу діяльності людини. Це зазвичай це просто навіть просто тупо шаблонне повідомлення, без ніякої унікалізації, без ніякої персоналізації, без ніяких ідей. Це просто тупо мене звуть так-то, ось мої послуги, без цін, без ніяких деталей, тобто просто безсенсовна витрата часу як свого, так і майбутнього замовника. І третя порада, моя найулюбленіша, вона працює просто феноменально. Коли ви запропонували ідеї, коли ви сказали, скільки це буде коштувати, ви людині пропонуєте зробити зйомку в аванс, тобто робити зйомку як завдаток на майбутню вашу співпрацю. Це для людини виглядає, наче це безкоштовно. Ну, типу, якщо ви поганий спеціаліст і ви погано зробите, вона вам нічого платити не буде. Але якщо ви крутий спеціаліст і ви круто зробите, людина вам оплатить цю зйомку просто постфактум після отримання результату. І це дуже сильно імпонує людям і показує рівень вашої експертності, що ви не боїтеся, що ви точно впевнені в результаті, що ви знаєте, що ви робите. І я думаю, що від такої пропозиції дуже мало хто буде відмовлятися, і ваша конверсія знову буде зростати. Тому наступного разу, коли ви пишете повідомлення, це має виглядати плюс-мінус так. Привіт, ви дуже крутий, мені дуже подобається сфера діяльності, якою ви займаєтесь. Зараз я бачу в ній ось такі тренди, скидуєте приклади цих трендів. Я пропоную вам зняти таку-то, таку-то кількість відеоробіт або там фоторобіт. Це буде коштувати стільки-то, стільки-то, стільки-то. Я готова зробити вашу першу зйомку авансом за рахунок майбутньої плідної співпраці. Чи згодні ви спробувати, чи ні?
Ну, від такої пропозиції відмовитися дуже складно. Людина точно її не проігнорує і відкриє з вами діалог. А якщо людина проігнорує настільки круту пропозицію, то ми маємо повне право сумніватися в їх підприємницьких здібностях. Тому використовуйте ці три прості поради, підвищуйте ваші конверсії, заробляйте більше грошей на контенті, тому що контент – це дуже крута сфера, в якій можна дуже круто розвиватися, заробляти гроші і жити реально цікаве, насичене життя. З вами був Влад Ковальов. Па-па!